Товариство, митники впіймали, ну раз же ти зачепив цю тему, митники впіймали українця, який незаконно хотів ввести в нашу державу п'ятсот фалоімітаторів.
Внутрішнім перевозом, так би мовити.
Е, так би мовити, <laughs> новою почтою. Так? Ні, насправді, е, ні, ні, нелегально хотів ввести в Україну п'ятсот е, фалоімітаторів і,
Ні, новою поштою чи.
Бо це той бізнес, що
і, та, і відбувся суд, відбувся <laughs> суд. Ну, тому
так званий.
контрабандист. Е, суд постановив вилучити е, всі ці, е, <laughs> всі ці незаконні <clears throat> речі і передати на користь держави Україна.
Угу.
Будь ласка.
Блядь, все, нахуй. Давай.
<laughs> Це
Готовий?
Ви роз...
правда чи ні?
Я впевнений, що нас можуть, українців, е, наїбати по багатьом питанням. Но,
Но
Но не по цьому, блядь.
но, но, но.
фізично, фізично.
Товариство, так як не можна ж матюкатися, за нього скажу, так званий хуй соло. От.
Так.
<laughs> Дякую, Антоне.
Один, два, три.
Два, три.
Та йди нахуй! Ну серйозно, блядь!
Ну, правда.
Що ви якусь хуйню придумаєте, а потім кажете, що це правда?
Та це не придумаю, от, я можу довести тобі.
Блядь, як не в одного двісті п'ятдесят тисяч, блядь, за те, що він хуй покаже, блядь, на
Візьми.
Так він не показав на камеру.
камеру. Так в тебе, блядь, чел п'ятсот фалоімітаторів приводить.
п'ятсот.
Та їбать!
п'ятсот.
А як я ці новини пропустив?
Пів тисячі.
Пізда.
Електричних.
Ну так.
Будь ласка.
Дивись, чувак, це. Я просто. Мені от
Електричних.
Та ну ви що, блядь? Ні, ну добре, що, серйозно нахуй?
цікаво, коли чувак
Так, так.
Не піздиш.
І реально, і реально конфіскували, і це все передасться у власність держави України.
конфіскували чотириста дев'яносто.
Куда? Кому, блядь? Нардепу, блядь, щоб він сидів, сука, голосував за оцей закон про корупцію, блядь, що відкупитися було.
Я не знаю.
Він такий...
Так.
Такий, опа.
<laughs>